У школах Мукачівської громади облаштували укриття. Практично усі заклади загальної середньої освіти вже мають свої бомбосховища. Нещодавно ремонт завершили у першій, четвертій, третій школах, восьмому ліцеї та 15-й гімназії. Тривають роботи у другій школі міста. Приміщення, де під час повітряних тривог перебуватимуть діти, відремонтували та забезпечили найнеобхіднішим – електричним живленням, біотуалетами, вогнегасниками, вентиляцією, обігрівачами та засобами протипожежної безпеки. В кожному сховищі є місця для сидіння, запаси питної води, аптечка, а щоб учні під час повітряних тривог могли переглядати пізнавальні відео, Wi-Fi. На ремонт укриттів з бюджету громади виділили 18 мільйонів гривень.
Із міського бюджету на облаштування укриттів було виділено майже 18 мільйонів гривень. Це йде мова про облаштування всіх укриттів у закладах загальної середньої освіти Мукачівської міської територіальної громади. На даний момент облаштовані укриття у майже всіх закладах міста Мукачева, окрім другої школи, там ще облаштовується укриття, бо там ми тир переоблаштували під найпростіше укриття і робимо ще ремонтні роботи. І також ще по селам громади тривають ремонтні роботи на рахунок укриттів. Більше 10 мільйонів гривень було на протипожежну безпеку. Всі заклади освіти мають встановлені протипожежну сигналізацію, мають щити протипожежні, мають вогнегасники протипожежні, у всіх виміряне опір заземлення. Запевнити всіх батьків, щоб не переживали діти, якщо знаходяться у закладах освіти, то вони знаходяться у безпечних умовах. Якщо в разі повітряної тривоги вони всі знаходяться в укриттях.